Почну з того, що сьогодні я дивилася інтернети і побачила, що Оксфордський словник визначив головне слово року. Ну, не слово навіть, а словосполучення. Якщо дослівно перекладати, то це гниття мозку. Але, звичайно, ви ж розумієте, що такі сталі вислови, вони в кожній мові мають своє, ну, якийсь свій аналог. І ем, для мене аналогом цього вислову є мозковий слимак. Він, власне, є на обкладинці сьогоднішнього етеру. І о, цей мозковий слимак, він означає стан такого погіршення роботи мозку, інтелектуальної, інтелектуальних здібностей людини після того, як вони споживають дуже багато примітивного і тупого контенту. І сьогодні я вирішила така, думаю, ну, раз з одного боку ми Степана Андрійовича будемо розглядати в читанці, з іншого боку, мені хочеться це відтінити абсолютно тупим і примітивним контентом. І, звичайно, мені, як завжди, на поміч прийшли Т С Н і Наташа Мосейчук. Кращого прикладу знайти не можна. Тим більше, що нещодавно я побачила у себе в Memories у Фейсбуку такий свій пост, який я поставила півтора роки тому, як ви бачите уже, і е, цей пост нагадує мені, як виглядає лоботомія з боку Т С Н і з боку плюсів в бік свого глядача, тому що найчастіше глядач не отримує адекватних е, анонсів того, що буде розповідатися у сюжетах, та й сюжетів адекватних не отримує, але кожен канал бореться за увагу як може і привертає увагу карколомними заголовками, якимись діагнозами, які нам говорять, що все, конець, іздець. Але, як ми бачимо, що всі ці прогнози насправді і е, шельга ніякого не варті. І, власне, мені здається, що українські законотворці повинні вже, зрештою, починати щось робити в бік того, щоб передбачалася хоча б якась адміністративна відповідальність за контент такого плану, тому що він, в принципі, вводить глядачів, які навіть не дивляться сюжети, в істерію, через те, що фоном повністю покриває весь, весь простір. А якщо подивитися на те, що відбувається зараз, то зараз, в принципі, ситуація з... Я, я перевірила, я, мені було цікаво, чи змінилися обкладинки, чи щось якось змінюється, чи є різниця між тим, що було у двадцять третьому і тим, що зараз. Ну і, в принципі, можу сказати, що обкладинки особливо не змінилися, і ці обкладинки в той момент, коли світ е, у випадку спілкування з терористами, а у нашому випадку Путін, очевидний терорист, намагається від... Е, власне, відійти від того, щоб давати терористові слово і давати йому максимальну публічність. Що роблять наші ресурси? Наші ресурси роблять таку собі ем, труси неділька, якщо хтось пам'ятає, таке було в Радянському Союзі, дуже дефіцитна штука з країн соцтабору, і чомусь у мене от асоціюється саме так, хоча зараз теж є багато таких оцих пеків по три, по сім.
білизни. Але, знаєте, от це як труси неділька, коли ти кожен день бачиш якогось Путіна на якихось обкладинках, і там тобі пропонують Путіна от в якогось, ніби він сере, Путіна, який якийсь невпевнений, Путіна, який посміхається загадково, Путіна, у якого підгорає, Путін, який задоволено плескає в долоні. І навіть нам пропонують не лише Путіна, в принципі, як ви бачите, і навіть нам, в принципі, можуть пропонувати такі обкладинки, які вже показують, нібито у нас тут стався ядерний удар, тому що ти бачиш цю картинку, і вона тебе нервує. І це те, що відбувається з олоботоміюванням глядачів. І сьогодні, в прив'язці до того, що я хотіла б почитати текст Степана Бандери про атомову війну, тут я хочу теж поговорити про те, а чим же годує наш телевізор в прив'язці до того, що шалена мавпа розмахує ядеркою, і що змінилося. Отже, давайте почнемо з того, що змінилося, тому що, власне, я пішла, знайшла ці відео, які я викладала, мені було цікаво послухати, що ж говорили півтора роки тому, і давайте зануримося в атмосферу і підемо далі дивитися, а що ж відбувається зараз.
Они собирались до последнего дня, до мая сорок пятого года. Они собирались выиграть войну. А победителей, как мы знаем, судить никто не будет. Это будет условием после победы, да, что никто нас не судит, и все, все.
Мгм.
У них план пока выиграть войну. И у них пока есть такой шанс. У них пока есть такой шанс, потому что у них есть ядерное оружие. И они могут нанести ядерные удары. И вопрос, ответит ли Запад. Вот мы пока ни разу, знаете, что не услышали? Вот за это время, после того, как они повысили свою ядерную риторику. По каким объектам Российской Федерации будет нанесен ответный ядерный удар в случае применения России ядерного оружия? Никто не сказал.
Мгм.
То есть Россия понимает так, что никто не будет наносить ответного ядерного удара. Ведь пока там что-то США говорило, что обычным оружием там, и так далее. То есть не будет, ну так тогда мы применим, конечно, а что нам тогда бояться. Мы ядерным оружием убьем у вас сотни миллионов людей, как они говорят, сотни миллионов. А вы своим обычным оружием сколько у нас убьете? Ну сколько? Ну мы же знаем, что когда ракета прилетает в мирный город, то она много людей не убивает. Убивает людей, но не, не, не сто миллионов. Вы убьете у нас сто тысяч, двести тысяч, миллион, мы готовы. Мы же уничтожим вас всех.
Т С Н вражає іще раз. Отже, я нагадую, це
Они собирались до последнего дня.
переплутала це відео, яке я побачила заставки до цих відео рік тому, півтора роки тому, і, власне, як ми бачимо, заголовків «Мир на пороге ядерной войны», «Ядерная война стучит в дверь», «Раз воевать, то до конца». Але, по суті, насправді, якщо ми відкриємо книгу Степана Андрійовича, то ми побачимо, що насправді, як він описує у своїй книзі і чому важливо, власне, її прочитати, це, це те, що Росія завжди, як тільки отримала свою можливість трясти перед західним світом ядеркою і говорити про те, що у випадку чого вона ядеркою лупане, то в принципі, це відбувалося постійно. Це була постійна тактика Москви. І, власне, зараз я вам просто зацитую слова, написані більше ніж сімдесят років тому, а ви мені скажете, а яка відмінність від поведінки Московії зараз? Щоб не спровокувати тотально воєнної реакції Заходу, Москва, правдоподібно, в розпалюванні воєнних конфліктів буде застосовувати тактику прикривання і зменшування їх засягу і гостроти. Така тактика відповідає стратегії ступневої імперіалістичної експансії та підбоїв Москви. У її застосування вона має багато можливостей. Типичний зразок такої тактики полягає у тому, що Москва офіціально не ангажується у війну нею спровоковано, а тільки веде її безпосередньо, веде її посередньо руками своїх сателітів чи так званими добровольцями. А безпосередня одверта участь Москви у війні може бути маскована нібито гуманними мотивами збройної інтервенції. І питання в тому, що, по-перше, ми дуже бачимо тактику, яку багато разів наголошувала в той момент, на якій багато разів наголошувала в той момент, коли Росія зайшла в Україну і почала розповідати, що це все ополченці воюють, і переконувала світ у тому, що воює проти України Росія, і цю тактику описував, я переконана, не лише один Степан Бандера, але нас весь цей час газлайтили і розповідали, що нам треба чимось поступитися і щось віддати. І головне, що... Зараз я тут ще хотіла б... От, ні західні держави, ні С С С Р не планують атомової війни з розрахунком на її блискавичний і переможний перебіг. Якщо Москва сама не зважується на атомову війну, то одночасно розраховує на те, що у західних державах страх від війни взагалі, а від атомової, зокрема, тому має значно сильніший вплив. І саме на таких розрахунках можуть засновуватися дуже сміливі і ризиковані спекуляції Москви. Кожен прояв страху від війни на Заході буде лише скріпляти московську агресивну поведінку застрашування війною. Але, правдоподібно, на цьому не закінчиться. Большевики можуть усупереч власним твердженням і західній опінії вважати, що війна в сучасній ситуації формою і розмірами не мусить перетворитися в атомову світову війну, а утримана в певних межах буде далі успішним засобом їхньої експансії. Прийнявши таку засаду, Москва може знову розпочати серію обмежених конфліктів, щоб ними проламлювати опір там, де інші засади не дають успіху, та ступнево поширювати своє панування над іншими народами. Як ми бачимо, тактика обмежених конфліктів, які такі: Бандера описує, що Москва завжди воює, вона заходить, тихенько там понатискала, понатискала, якщо що вийшло, це не ми, це не воно, це не то, це не то, і взагалі, а якщо що, ми ядеркою е, лупанемо. І завжди, завжди Захід йшов з ними на поступки. Ну, минуло більше сімдесяти років з того моменту, як було написано цей текст, ми бачимо, що ми знаходимося в тій же стадії. Більше того, нам в Україну на українське телебачення запрошують русських експертів, які розповідають, що да, Росія победителей не судить, идет вперед, і далі продовжують цю московську балалайку, нормалізуючи її, легітимізуючи її в їх головах тих, хто дивиться Т С Н, і, власне, призвичаючи до цього своїх глядачів як до норми. Яка прекрасна історія. Але йдемо далі, тому що я хотіла зупинитися на декількох сюжетах для того, щоб розказати, що, власне, мене найбільше обурює в цій ситуації. Тому що коли ти починаєш дивитися сюжет, або ти бачиш обкладинку сюжету, або ти бачиш ем, промо до сюжету, ти думаєш, що це сюжет, який пов'язаний з тим, щоб розказати тобі щось з приводу відповіді на те питання, яке поставлено на початку сюжету. Але перш ніж ти отримаєш відповідь, причому саме питання, яке ставить на початку сюжету, передбачає якусь уже таку, типу, твою думку з приводу того, що ти вже знаєш відповідь. Відповідь насправді не така. І більше того, по дорозі до цієї відповіді тобі навалюють іще купу всякої локшини, яка тобі не треба, але вона тебе в голові застрягне. І головне, ти призвичаєшся до того, що ти постійно слухаєш, а що ж там говорить Путін.
Чи дійсно Вашингтон хоче передати Києву ядерну зброю? І де конкретно її розмістять? Нова істерика кремлівського діда.
Чи дійсно Вашингтон хоче передати зброю і де конкретно її розмістять? Ну, тобто, ви вже другим запитанням починаєте думати, що, очевидно, вже навіть знають, де розмістять, і зараз мені дадуть відповідь. Але сюжет на початку зразу переривається тим, що тобі говорять, от подивіться, у кремлівського діда істерика. І далі глядача занурюють не у сюжет, який інформує, а у сюжет, який тебе, як калейдоскоп, заворожує, а халай-махалай, кручу, верчу, закрутить хочу. І ти просто потрапляєш у м'ясорубку з інформації, яка насправді не є інформативною, але у тебе є ілюзія, що тебе інформують, і після цього ти ще з більш забембаною головою сидиш після сюжету і маєш якийсь оцей от мозковий слимак, який тобі активно це всере. І більше того, більшу частину сюжету присвячено тому, яка істерика в Кремлі, так ніби це має якийсь стосунок. І взагалі будь-які висловлювання терориста і будь-які висловлювання Кремля мають бути, по-перше, знівельовані, а по-друге, якщо вони є, вони мають максимально беземоційно і в максимальному якомусь такому е- В максимальному такому тоні, які, які знецінюють ці слова, бути сказані, що це все брехня. Ми всі знаємо, що Росія завжди бреше, будь-яку свою реакцію, яку вона виставляє на показ, вона виставляє на показ з якоюсь метою, будь-що, що вона робить, вона робить з якоюсь метою. Тобто нам байдуже, що вони говорять, тому що це нерелевантно. Воно ніколи не має стосунку до реальної ситуації. Росія завжди видає ту чи іншу реакцію. Ми сидимо, колупаємося в тій вій... в тому гівні, яку реакцію, яка підтяжка у Путіна ем, підтягнулася під час того, як він е, говорить, чи у нього є ботокс в лобі, чи немає. Але це нас залишає у тому просторі, що ми цікавимося чомусь Путіним. Хоча ним уже давно цікавитися не потрібно, не повинні, як і цікавитися тим, що говорять в Кремлі, тому що це все, що вони говорять, це ворожа спецоперація, спрямована проти нас, і цим мають займатися максимально спеціалісти, але ніяк не середньостатистичний глядач, якому все одно навалюють.
Спочатку дозвіл бити атакамсами по території Росії. Потім схвалення постачання американських протипіхотних мін і виділення додаткових грошей на озброєння зі складів Пентагону. А тепер ще й розмови про передачу Україні ядерної зброї. Про таку можливість пише The New York Times із посиланням на власні джерела.
Декілька чиновників припустили, що пан Байден може повернути в Україну ядерну зброю, яка була вилучена в неї після розпаду Радянського Союзу.
Ну і от починається сюжет. Так, ти такий, окей, а тобі вже навівається це. Ну, знову ж таки, в... коли з новин роблять шоу-бізнес, а зараз без шоу-бізнесації новин до них і не привернеш увагу. І теж, в принципі, я розумію, що це закон ринку, але ти налаштовуєшся на те, щоб отримати певну інформацію. А далі тобі починають навалювати, а що там на російському телевіденні. І ти в той момент, коли ти не є глядачем, але є споживачем національного марафону, і ти, як національний телемарафоніст, хочеш отримати позицію української держави в тому, що відбувається, ти спостерігаєш за всіма клоунами, яких є, які є у наборі у російського телебачення.
На Росії від таких заяв миттю починає палати.
Американские политики собираются настаивать на возвращении Украине ядерного оружия.
Заступник голови Радбезу Ерефії Дмитрій Медведєв, який часто буває під мухою, вже традиційно починає погрожувати російською ядерною дубиною. Далі підключається армія пропагандистів із анекдотами.
Звонок нашего президента американскому. Дональд, ну мы вняли твоему желанию. Мы отказываемся, говорит, от ядерного оружия. Это, говорит, для тебя хорошая новость. Он говорит, а плохая? Он говорит, а плохая э, через десять минут подлетит.
А під кінець тижня виходить і сам кремлівський дід.
Ну і нам з одного боку відбувається абсолютно типу знецінення. Дивіться, цей бухає, ці, коротше, дурники розповідають анекдоти зі своїми вологими фантазіями і так далі. Але, знову ж таки, знову ж таки, давайте відключимо оцю ось історію з тим, що всі абсолютно знають один і той же підтекст, знаходяться на одній хвилі і, сприймаючи це відео, сприймають це винятково як критику, а не просто як якісь меседжі, які долинають з іншого боку, і з одного боку чують, як говорить кремлівський дід, з іншого боку це все виглядає для них як просто позиція другої сторони, і нам легітимізують, і у нас терорист отримує більше екранного часу, ніж ті, хто з тероризмом борються. І далі ми колупаємося у носі, що сказав той, що сказав той, що сказав той. А зрештою, я нагадую, сюжет починався, що...
Чи дійсно Вашингтон хоче передати Києву ядерну зброю? І де конкретно її розмістять? Нова
І це запитання, яким відкриває сюжет. Але по ходу виявляється, що ніхто не збирається і непонятно, де розмістять, і взагалі нічого всього такого не відбудеться. Але зрештою є якийсь там варіант, і, можливо, ймовірно, цей варіант призведе до того, що, ймовірно, Україна матиме безпекові функції. Тобто, грубо кажучи, ти починаєш сюжет, в якому тобі ставлять запитання, ти вже думаєш таки, я знаю, не знаю відповідь. Потім тобі навалюють купу російських пропагандистів, а потім завершують тим, що, можливо, ймовірно, що-то случиться і произойдет.
У разі участі в таких місіях країна може потрапити під безпекову парасольку США і опинитися в зоні ядерних гарантій НАТО, навіть без вступу. Диму без вогню не буває, але наприкінці тижня представники Білого дому відповідають: надавати ядерну зброю Україні не планують. І це якраз на користь останньої версії щодо залучення українських збройних сил до тих самих ядерних місій.
І от ми бачимо сюжет. Надають нам зброю, ні, не надають, але, можливо, от один, два, три, чотири, в четвертому варіанті, зрештою, можливо, у нас буде гарантія безпеки, і тут диму без вогню не буває, США е, говорить оце от е, у цьому. Що ви поняли з цього сюжету? Я нічого не поняла. Я насправді вже давно перестала дивитися е, українські ресурси для того, щоб отримати для себе якісь відповіді на запитання. Тому що дуже багато спекуляцій, кожен зацікавлений в якійсь своїй подачі акцентів і інформації. І насправді ще нюанс в тому, що дуже мало дійсно експертних людей і обізнаних людей. І кожен починає фантазувати на рівні своїх бажань, як би їм хотілося, щоб розвивалася ситуація, і давати з цього приводу прогнози. Ну, як ми тільки що побачили, в принципі, з отим от російським дідом, який проводить лоботомію уже на перший рік.
Тому я не бачу сенсу взагалі слухати якісь сюжети про ядерку, а сюжетів про ядерку у нас дуже багато. І нам постійно розповідають, а може те, а може се, а може то, а може так. Але якщо Т С Н, який іде в телевізорі, в телемарафоні, і ще якось намагається дотримуватися стандартів, тобто там, в принципі, ну такий, ну, а, найбільша претензія у мене до того сюжету була в тому, що дуже багато, більше ніж хвилину нам дають, що там говорять русські з цього приводу, і говорять, що ці макаки знову стрибають. Ну хорошо, ну стрибають. І що? Давайте говорити про такі, все-таки про свої справи, тому що я вважаю, насправді, оце оглядання з цитуванням в новинах безкінечно русского міра, по-перше, його дуже сильно легалізує, а по-друге, привчає аудиторію, точніше як, ем, повертає аудиторію до того, що нам треба слухати, а що вони там говорять. Не треба, не треба, не треба. Або треба уже тоді абсолютно знищуючи і дезінтегруючи їх, а не даючи їх як фон серед того, що от висловився цей і висловився Путін. Давайте послухаємо а, два голоса. Попри те, як ми їх не підведемо, все одно Путін є рівною одиницею до якогось іншого експерта, який говорить в цьому сюжеті. І це складає хибне враження. Ти або його деконструюєш повністю, або ну, не, вис... не виставляє його рівноцінним, рівноцінним учасником цього сюжету.